А чого ви з камерою ходите?
Що я боюсь?
У вас така професія чи що? Інспектор з камерою — це така професія?
Така є.
А давайте познайомимось з вами.
Не хочу, я сам зніму.
Чого?
Через, е, я зрозумію, через е, прес-службу нашого відомства.
Ви просто колеги з вами, ви не знали цього? Так ми з вами колеги, ви ж теж при службі працюєте?
Через прес-службу нашого відомства, будь ласка.
Так а чого ви на камеру знімаєте?
Я не знімаю, шановний.
Так а що це за камера у вас?
Ще раз повторю, через прес-службу.
Чи, а що це за камера?
Можна я закрию двері?
Сертифікована? Ні, не можна.
А чому не можна?
Ну, бо я не хочу. Сертифікована камера?
Ви не хочете?
Не хочу. Ви мене запитали, чи можна, я кажу, що не.
Ви зараз порушуєте. Ви зараз що порушуєте?
А що я порушив?
Е, з- п- права людини? Чого ви мені перешкоджаєте закрити двері?
Права людини? Я. Ага. Ви зараз не людина.
А хто?
Ну ви зараз працівник поліції.
Я не людина?
Та ж ви не бійтеся мене, ви з пістолетом, я без. Як вас звати, скажіть?
Я сам приходжу.
Ваше ім'я і прізвище.
Чого ви зайшли сюди, шановні?
Посвідчення мені. Ну, чого, прийшов з вами поспілкуватися, покажіть посвідчення.
Я не бажаю спілкуватися з вами.
Е, посвідчення.
Через прес-службу нашого управління.
Згідно закону України про поліцію. Посвідчення покажіть.
Будь ласка.
Кравець Олександр Володимирович, інспектор Гайсинського. А чого руки трясуться? Що, спили чи що?
Постійно. Чай п'ю. Не холодно, да.
Чай п'єте? Чефір чи що?
Чай.
Та що у вас за професія, що ви з камерою бігаєте? Можете заховати вже, я вже прочитав.
Тобто професія.
Ну от ви з камерою бігаєте.
Ну ви читали, прочитайте, будь ласка.
Та зрозумів, що ви інспектор, а чого ви з камерою ходите?
Та не бігаю я, шановний.
Це ваша особиста камера чи.
А що, мені не заб- забороняється бігати з камерою?
Та я запитую вас, це ваша особиста камера?
Чи ходити? Ні.
Робоча?
Совершенно.
Сертифікована? Є сертифікат?
Всі питання задавайте, будь ласка, прес-службу нашого відомства.
Ну ви ж. Почекайте, ну ви ж ходите з нею.
Всі питання задавайте прес-службу нашого відомства. Якщо ви хочете зі мною поспілкуватися, якщо ви хочете зі мною поспілкуватися, будь ласка, через прес-службу нашого відомства.
А ви що, не відповідаєте за цю камеру? А ви що, німий, не можете так поспілкуватися? Треба прес-службу?
Я, я ще раз повторяю вам.
Боїтеся щось наговорити не то чи що?
Ні, я просто не бажаю проводити з вами розмову.
А в чому проблема? Так а в чому проблема?
Розумієте? У мене зараз час відпочинку.
Я до вас звертаюся як громадянин і хочу з вами поспілкуватися.
Слухаю вас.
Запитати, на яку камеру ви зараз, з якою камерою ви працюєте?
Я не працюю взагалі з камерою.
Ну ви ходили з нею тільки що.
Це камера службового приміщення.
Правильно, тому я кажу, покажіть сертифікат.
Який сертифікат?
Ну на камеру цю.
На яку камеру?
Ну оту, що ви зараз носили з собою.
З прес-службою інформа... нашу прес-службу, ще раз повторю, прес-службу, прес-службу звертайтеся, будь ласка.
У вас немає сертифікату? То заховайте її. Заховайте, щоб вона тут не стояла. Заховайте камеру.
Шановні, камера не знаходиться у пустому приміщенні.
Я вас слухаю.
Це кімната відпочинку.
Ну, то ви тільки що з нею бігали там.
Що ну? Не, я не бігав.
А що ви з нею робили?
Я ходив.
Ну, ходили з камерою.
В чому проблема?
Сертифікат є на неї?
Який сертифікат? Про що ви розмовляєте?
Я вас конкретно питаю, сертифікат на камеру, з якою ви ходите?
Немає сертифікату.
Ну, а чого ви тоді з нею ходите?
З як... Куди ходить? Що ходить?
Тільки що ви ходили з камерою?
Де?
Знімали. От тільки що тут в кабінеті.
В кабінеті? Кого я знімав?
Угу.
З ним ще не знімав, проводять відеозйомку, наскільки я знаю.
Ви нормально себе почуваєте?
Ну так, звичайно.
Може, ми зараз вам викличемо цей. На, на освічення вас відправимо.
Без проблем.
Да?
Да.
Хлопці, а можна провести освічення цього інспектора? Мене таке враження, що він щось вживав.
Чув?
Чого ви так по-хамськи себе ведете?
Шановний, ви заважаєте мені працювати, не перешкоджайте моїй службовій діяльності.
Да я бачу, що ви дуже такий працьовитий, дуже-дуже працьовитий.
Угу.